Доброго дня. <clears throat> Сьогодні в нас субота. А, хотів вчора вивозив першу партію бджолів е, з зимівника, але щось не мав часу, як е, зняти відео. Було дуже пізно. Вчора цілий день возили бджоли, знайомому допомагав зранку, потім е, свої вивозив вечором. Ще снігу багато, але час вже їх вивозити, бо тому що з понеділка передає плюс п'ять, потім плюс дев'ять і на середу плюс чотирнадцять. В такій температурі в зимівнику то за, за тепло для них, щоб сидіти. Так вони сьогодні приїхали, що два градуси тепла. Бачите, снігу ще досить дуже багато. То мусили цей весь сніг відгортати. Тут є в нас на цім точку сто сорок, десь майже сто п'ятдесят, там, може сто сорок вісім шестирамочників на цім точку. І ще майже, що тут сто сорок вісім, то ще чуть-чуть більше, ніж двісті, двісті двадцять вроді ще треба вивезти. Але це вже буде з понеділка, бо тому що ті решту трошки за сто кілометрів від мене. У знайомого в зимівнику також, а він казав, що до понеділка, перше він треба мусить свої вивезти, бо наші мої і його шестирамочники з самого ззаді стоять, то перше треба основні сім'ї вивезти. Він казав, що з понеділка буде це робити. Так що треба ще чекати. Ну, нормально. Ось тут є ці мої міні-нуклеуси на чотири рамки. Це не знаю, це таке було. Там три було якихось дуже слабонькі, то я докупи скинув, там якась того і нічого нема, щось дуже. А ці менше більше нормально. От бачу, навіть з середнього там бджоли щось вилітають. Щось вже рухається помало. Там багато, може, не знаю, що там таке робиться. Досить багато було дуже легких, що так якби потребують е, Потребують уваги вже навіть сьогодні, але сьогодні це не станеться, тому що сьогодні нема часу і, по-друге, я дуже сильно змучений. Вчора приїхав додому в другій годині ночі. Сьогодні зранку встав, бо їхав до церкви там. І зараз маю їхати по свого працівника забирати з аеропорту. Ну як не зараз, пізніше. Завтра в нас Пасха, то завтра також нічого не вдасться. Ну, в понеділок ми будемо тут, і я знімлю відео, покажу, які то справи. У нас ще зима повним ходом. Тут ледве сніг, тут було десь, я знаю, майже по пояс снігу на цім точку. Як ми відгортали, то тут, то тут відгорнули звичайним бобкетом. А решту два точки то мусив кликати також. Там в мене знайомі є, мають великий, великий такий погрузчик, дуже великий, то мусили ним відгортати сніг. Ну я ж такої зими не пам'ятаю, щоб так багато снігу було. Ну, було і більше снігу, але щоб він так довго стояв. Не ніякого восьмого вроді, чи сьомого, чи дев'ятого. Ну, менше з тим. Це відео буде сьогодні, це таке число, щоб так багато снігу було. <clears throat> І так довго. Сьогодні мінус двадцять вночі було. Ну, але що зробимо? Ну, на тому дякую, до побачення.